Доброго часу. Значить, шосте грудня. Е, вчора закінчив е, посадку такої, значить, невеличкої школки е, фундука. У нас кілька днів були морози, мінуса держалися е, навіть вдень. Ну і от е, потепліло, пішов плюс, ну і сміливо садимо. Е, значить, з посадкою фундука е, я рекомендував би, ну, я прихильник такої технології, що листя має впасти хоча б частково саме з відводків, його не треба обдирати, воно повинно віддати поживні речовини, значить, е, в саму деревину для кращої зимівлі, ну і в корінь. Коріння, на жаль, не видно, він під, земля, під землею. Ну і от по посадках, е, я думаю, і є ще ряд таких садівників, які переконані, що фундук можна е, садити спокійно цілу зиму в вікна оттепелі. Тобто е, копаємо ямку, нормально неї проливаємо, вставляємо туди фундук, е, присипаємо. Головне не заглубити кореневу шийку, е, бо в плодоношення набагато пізніше вступить. Проливаємо нормально, е, значить, присипаємо зверху трошки землею, мульчуємо, ну і підв'язуємо, і все буде окей. Навіть якщо садити в лютому в плюсові температури, це вже перевірено багатьма садівниками. Ну, значить, не стоїть обдирати з них листя, щоб посадити. Хіба що в якихось екстрених випадках. Ну і от по школці, в школку попали, значить, більші такі відводки. З них ми спокійно сформуємо три-чотири скелетних гілки на слідуючий рік. Ну і, значить, на осінь двадцять першого вже будуть такі чудові, значить, двохрічки з скелетними гілками першого порядку. Значить, слабші, є і слабші. От, виглядають отак. Ну, по-різному виглядають. Них зріжемо на нижню бруньку і виженемо нормальний, значить, нормальний пагін. Я думаю, за вегетацію. Чому вони попали в школку? Значить, це відводки з дерев е, чи з кущів фундука, які не дали сигналки. Тобто я не побачив підтвердження сорту. Ну, от такий маленький лайфхак, теж під, піддивився в когось на каналі. Значить, як позначаю, беру, вирізаю кусочок жесті, ну, значить, з жестяної банки з-під пива. Ну і ставлю там номер, видушую. Е, і прибиваю степлером. Можна пробити дирочку і прив'язати безпосередньо до самого деревця. Плюс в тому, що воно не стирається як маркер. Е, ну і Ну, і нормально видно на протязі не одного навіть року. Е, от, скажімо так, і от номер, значить, позначений на відводкові, відповідає номеру материнського дерева в мене по схемі. Ну, загальний вигляд це має отакий от. Ну і ще деякі попали, значить, на дорощування в такі контейнери, не контейнери, мішки для саджанців. Е, ну, це не всі, звичайно, деякі я вже заніс в приміщення. Тобто різних сортів їх в мене буде з закритою кореневою системою біля тридцяти саджанців. Ну і теж будемо спостерігати. Ну і от по школці е, і саджанцям е, на сьогодні все. Думаю, будемо по ним спостерігати е, вже з весни.